У е, української нації, українського народу є тільки два шляхи. Або терпіти цю наругу на фоні величезної, просто неосяжної корупції, mm-hmm. яка вже перетворилась в грабіж, яка Україну просто кожного дня ліквідує, як країну, яку, яку, яка користується авторитетом в світі, яка має підтримку в світі. Або нам все це терпіти, або негайно треба прибирати уряд. Ви знаєте, що Гройсман не має вищої освіти, більшість міністрів не мають жодного професійного фаху і не мають бачення і розуміння, що вони роблять. Ми віддали нашу дитину найдорожчу, нашу країну, яка має одні з найбільших ресурсів в європейському, на європейському континенті, яка має величезний потенціал. Ми віддали в руки корупціонерам, шахраям і абсолютним невігласам, які, по суті, кожного дня нас всіх разом вбивають. За офіційними даними, сорок п'ять відсотків платіжок за жовтень місяць залишилися без оплати за комунальні послуги.
Ви думаєте, про соціаль... будуть соціальні бунти? Чи чим загрожує ця ситуація?
Ви знаєте, мені здається, що сорок п'ять відсотків неоплачених платіжок – це вже є людський бунт. Вони просто таким чином показують, що жодна родина в нашій державі не може без руйнації свого бюджету, свого життя, не може платити за ці тарифи. А більше того, в тому ж повідомленні, яке ми читаємо в засобах масової інформації, написано, що, наприклад, окремі міста в Україні вже почали конфісковувати у людей квартири за неплатежі. Це говорить про те, що е, насправді це вбивча історія, і люди не витримують цього. Ми практично всю націю поставили на межу виживання рішеннями Гройсмана про підвищення цін на газ вдвічі і всіми рішеннями потім про підвищення е, цін на все. І ви знаєте, що ще трагічно? Трагічно, що тільки за оці півтора місяці, по суті, після прийняття нового бюджету у нас е, закрилося або поставлено на закриття сотні тисяч малих підприємств. Це наші годувальники, це наш середній клас, це наша основа нашого життя. Вони сьогодні масово закриваються, тому що у них немає шансу сплатити ті нові податки, які їм поставили. Фермери сьогодні згортають свої останні виробництва. У нас з вами на величезну аграрну країну сорок три тисячі фермерських господарств. Для порівняння в Польщі два з половиною мільйона фермерських господарств. І оці нещасні сорок три тисячі добивають, розумієте? І все це програма дій уряду. В парламенті вже є всі, всі законопроекти для цього. Є зміни до цього бюджету, які вже подані, і які повністю переформатовують цю історію, яка сьогодні просто призводить до колапсу нашу економіку і нашу соціальну сферу. І я переконана в тому, що якщо ми будемо мати сили, будемо мати політичну волю, захотіти започаткувати в країні нову стратегію, у нас все для цього є. І законопроекти, І парламент, хай він не розпускається, але хай правильно працює, все є. Але не можна людей, які абсолютно не знають, що робити, і які реально е, сьогодні тільки шкоду наносять, не можна терпіти. Тепер щодо того, чи може бути відставка уряду. Ми завтра вносимо проєкт постанови про відставку уряду Гройсмана. Підпише наша фракція, ми звернемося до всіх депутатів і будемо просити, щоб вони підписали. Але там буде один з пунктів – скасувати те рішення парламенту, яке дало право рік працювати уряду Гройсмана для того, щоб мати можливість перезавантажити уряд. Але перезавантажити не на кишенькових людей адміністрації президента, не на невігласів, які ніколи в житті не працювали в реальній економіці і не знають, що це таке, а перезавантажити на людей, які вміють, знають, можуть нести відповідальність і будуть працювати якраз для країни. Я переконана, що такі люди в країні є. І ми проголосуємо за новий уряд, якщо він буде відповідати тим головним критеріям. І ми допоможемо новому уряду. Ми дамо всі рішення, які потрібно прийняти для того, щоб країна встала на ноги і щоб вона почала нормально жити і діяти. Якщо ми не поставимо на ноги середній клас, не поставимо на ноги оцей малий підприємницький шар наших бізнесменів, які є, якщо ми не повернемо потугу фермерам, не дамо можливість людям пересічним отримати реальну заробітну плату, ми економіку не піднімемо.